скільки Вовка що, зовсім хлівий відірвала? Ти ще червоний прапор, пан. Там що втече, я зараз. раз, що має втекти, то вточі. Що ні, то… Ти зі своїми філізофіями, Дівонька, до нашого танцює не красну кадри. Ви ж махнуть з кабан. У вас вся округа шукає. Давай, давай. Давай. Трахомеч каже, за вами ганяється особливий загін з Петрограду. По сказал. Любой ценой мне добыть информацию об этих красавцах. Ты бы тоже для собой так не И не может. Сам еще побачим. А уж что ты еще веришь, кроме своего револьвера? Капелюк снимай. Что-то мне кажется, что это... Сарак ловко за жизнь цепляется. Братью я дедевская сила! Да